Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот восьми тисяч дев'ятисот десяти особин за добу п'ятсот сорок і поранено шістсот двадцять шість тисяч сімсот тридцять песиголовців за добу тисяча шістсот двадцять, танків три тисячі вісімсот дев'ятнадцять одиниць за добу, п'ятнадцять бойових броньованих машин сім тисяч чотириста дев'яносто одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем три тисячі п'ятсот одна одиниця за добу, двадцять сім реактивних систем залпового вогню п'ятсот сімдесят п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони триста тридцять п'ять одиниць за добу, два літаків триста тринадцять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі сто тридцять сім одиниць за добу, шість крилатих ракет тисяча сто сімнадцять одиниць за добу, десять кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч двісті шістдесят сім одиниць за добу, двадцять вісім спеціальної техніки чотириста шістдесят п'ять одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!